Перший. І це ми сюди прибігли, то тут було ще укриття, ми ходили, тут ще було, ну, да, було холодно, але тим не паче, що можна було свободно прийти і посидіти, ось до воно починається, ось вікна, то що зараз залишились. А так можна, ми були там, багато людей було.
Житомирянка Людмила показує укриття, в якому ховались від російських атак весною 2022 року. Зараз перебувати тут неможливо, адже багато скла та сміття, каже жінка. Тому під час тривоги 28 травня разом із сусідами була на вулиці.
Спустилися всі сюди, пішли в депо, там, де у нас було укриття, там було зачинено. До школи ми ходили перед тим, теж не пускали, в садочок у нас є 44-й садочок, там припис людей треба, теж не пускають нікуди. Повиходили сюди хтось з дітьми, дітки маленькі, тут всі сиділи на майданчику.
Житомирянка Віта з трьома дітьми також шукали укриття.
Тікали, тут і стояли. Да. Потім на стадіоні стояли.
Ця будівля, де раніше ховались люди, у приватній власності. Сергій Косигін, її власник, каже, що самі ж мешканці її засмітили.
Діти цих мешканців прилеглих будинків розбили скло. Батьки от мають на цей час отаке. Є діти від 8 до 15 років, 6 дітей, ми знаємо, хто це. Зараз звертаємося до поліції.
Приватний власник будівлі сам визначає, чи потрібно там укриття, розповідає Микола Дідківський, начальник управління цивільного захисту населення міськради.
Цією адресою укриття не зафіксовано і звернень до нас не було. Але одразу хочу сказати, що в тому районі з десяток сховищ є в радіусі 300-400 метрів.
У сховищі 30-го ліцею, що поруч, перебували понад 50 житомирян, каже директорка ліцею Тетяна Нечипорук.
Люди приходили до нас зранку, ми подумали, вагалися, але потім людей все ж таки в укриття пустили, тому що виходили з того, що все-таки людське життя важливіше.
Тетяна Нечипорук каже, що у шкільному укритті проводять уроки і там багато речей.
Все те, що необхідно дітям, коли вони будуть перебувати в укритті. Працюють туалети. І тому було велике прохання для того, щоб люди, які сюди спустилися, зберегли те, що тут є.
Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що в понеділок та вівторок вже провів наради з освітянами та представниками ОСББ та ВЖРЕПів. Тепер людей пускатимуть в укриття.
Це кримінальна відповідальність, в тому числі, якщо буде закритий бомбосховище чи укриття в будинку, чи в школі, ми будемо подавати на кримінальну відповідальність відповідальну особу.
Нагадаємо, що в інтернеті є мапа укриттів міста. Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Житомир.